Всім, всім, всім привіт! Збирайтеся, дівчатка, бо я дуже хочу поговорити з вами. Я сьогодні мала змогу он там за кулісами бачити, як ви переживаєте, хвилюєтесь і тренуєтесь, що перед виступом, що перед оголошенням результатів. Я, як ніхто, розумію, як ви хвилюєтесь. А ну поплескайте, хто хвилюєтесь, бо може я, ну, може я не права. О, мої дівчатка, я вас розумію. Зараз хочу заспівати одну з дуже вагомих пісень, з одного дуже вагомого для мене змагання, конкурсу, я їх об'їздила багато. Це «Голос країни». Діма Монатік написав цю пісню для мене. Тому зараз, будь ласка, під ваші оплески давайте вдих-видих всі зробимо, заспокоїмося, будемо в ресурсі, в моменті, трошки розслабимось. Ок? Поїхали.
У, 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 у. Я відправляю цей меседж всім і кожному, хто не має щастя краплі жодної. Я відправляю цей меседж всім і кожному, хто ненароком так швидко подорослішав. Любов то велика сила, хтось істину відкрив, ти так його любила, коли він говорив, коли він рано вийшов, щоб більше не прийти, її зустріла тиша, очима сироти. Давайте п'ять. У-у-у, у-у-у, у-у-у. Хто куди піде, а я до тебе як той самий меседж, який відправляю, відправила меседж, як море на інстаграм, відправила меседж, що це неправда і обман, відправила меседж, розбитого серця знак, відправила меседж, що я не хочу жити так. Ей! У-у-у, що я не хочу жити так. У-у-у, а батьки, я не хочу більше. Я відправляю цей меседж всім і кожному, хто не має щастя краплі жодної, хто забув, що таке радісні і світлі дні, хто давно став ейфорії, скинув на нулі. Я відправляю цей меседж всім і кожному, хто ненароком так швидко подорослішав, хто забув, як це радіти завдяки дрібницям, хто заховав і забув, де головну скарбницю у душі. Вона ще там стоїть непомітно так, ім'я і дитинство, просто поглянь, згадай, як вона тобі світлом Якщо важко, то це меседж вам направляється. Ей, ей, ей! Відправила меседж, як море на весь екран. Відправила меседж, що це неправда і обман. Відправила меседж, розбитого серця знак. Відправила меседж, що я не хочу жити так. У-у-у. Ей, ей. У-у-у. Що я не хочу жити так. У-у-у. У-у-у. Що я не хочу більше.
Дякуємо і оплески!
Дякую. А зараз, а ну поплескайте, в кого є TikTok. Так, я не бачу, щоб всі плескали. Реально в когось нема TikTok. А ну ще раз, у кого є TikTok? Там навіть батьки плескають, щоб ви розуміли. Навіть у когось із батьків є TikTok. Я зараз вам пропоную таку авантюру. Хочу зняти вам з вами сумісне відео в TikTok. Хто за? Клас! Одне буде сумісне на мій TikTok аккаунт. У мене там півмільйона підписників, ну я так, не хвастаюсь. От, а потім, можливо, з кимось із вас ми так, знаєте, зловимось поглядом, спіймаємо спільний вайб і, можливо, знімемо з вами тет-а-тет відос, окей? Все, ну тоді полетели. А, кстати, до речі, цей трек разом з моїм другом, він у нас сумісний, але його зараз нема, тому підтримайте, будь ласка.
Вся моя увага тепер для тебе, а ти для іншого малюєш губи. Знаю, у нас була купа проблем, тебе так ніколи ніхто не полюбить. Вся моя увага тепер для тебе, а ти для іншого малюєш губи. Знаю, у нас була купа проблем, тебе так ніколи ніхто не полюбить. Пригай чорний на номерах і тішай себе тим, що так повело.
А це, до речі, він.
А я руки в крові злості розбивав, але тебе прощав все одно.
А тепер TikTok, поїхали?
А я по місту, а пішов всі вулиці, лише щоб тебе знайти, вірю, значить збудеться, і навколо тільки ти, погади тумані так, знов на мене накричи, воно не любого брат. Вся моя увага тепер для тебе, а ти для іншого малюєш губи. Знаю, у нас була купа проблем, тебе так ніколи ніхто не полюбить. Моя увага тепер для тебе, а ти для іншого малюєш губи. Знаю, у нас була купа проблем, Тебе так ніколи ніхто не полюбить. А я до місто обійшла всі вулиці, лише щоб тебе знайти. Вірю, значить збудеться, і навколо тільки ти. Знов дати тумани так, знов на мене не кричи, бо в нас не любов, а брак. Я побажаю тобі всього найкращого, але в тебе уже це було. І мій телефон знову на авіарежимі, помутили, розвалили. Вся моя увага тепер для тебе, а ти для іншого малюєш губи. Знаю, у нас була купа проблем, тебе так ніколи ніхто не полюбить. Моя увага тепер для тебе, а ти для іншого малюєш губи. Знаю, у нас була купа проблем, тебе так ніколи ніхто не полюбить.
Оплески.
Дякую, дівчат, всім бажаю удачі. Муа! Давайте ще раз поплескайте. Поплескайте, поаплодуйте.
Дякуємо.
Дякую! Ви дуже гарні, дівчат. Не переживайте, будь ласка. Я впевнена, що кожна з вас сумлінно старалася, готувалася. І, можливо, буде чесно зараз поаплодувати суддям, суддям, тренерам, батькам, викладачам, друзям, групі підтримки, усім, усім, усім. Давайте про них не забувати. Давайте голосніше. Давайте, давайте, всім, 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 всім. Дякую вам велике і до зустрічі! Муа!
Дякуємо ще раз, супроводимо оплесками.